Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую вас на заняття з малювання. Послухайте уважно вірш і здогадайтесь, що ми будемо малювати. Величне місто, де пороги могутнього батька Дніпра, козацький стан видно з дороги, це рідна ненечка земля, красиве, миле Запоріжжя, ось металург і сталевар. Острів Хортиця безмежний, працює в полі хлібодар. Проспект, музей, гай дубовий, козаків слава і пісні, високе небо мармурове, так любо жити тут мені. Так, це вірш про наше місто. А чим відрізняється наше місто від інших міст України? Греблею, островами Хортиця та Байда. А як називають мешканців нашого міста? Хто ми з вами? Запоріжці. Кожне місто має свій герб. Перед вами герб міста Запоріжжя. Герб має форму щита. На ньому два поля. Зелене верхнє, на ньому зображені два козацьких мушкета, і нижнє пурпурове, на ньому лук з перевернутими стрілами. Давайте подивимось на карту нашого міста. З чого складається місто? З вулиць, будинків, парків, пам'ятників. Є навіть ось такі будиночки. В будинках мешкають люди. Отже, сьогодні пропоную намалювати свою вулицю, свій будинок, в якому ви мешкаєте. Ну що ж, готові стати художниками свого міста? Для роботи нам потрібен альбомний аркуш, фарби, біла фарба гуашева, два пензлика, один для білої фарби, серветка, вода, простий олівець та гарний настрій. Пропоную підготувати наші пальчики до роботи.
Будували з татом дім. Стіни, дах і вікна в нім. Разом цвяхи забивали, щось пиляли. Гарний дім виходить в нас, навіть мама каже клас.
Спочатку олівцем проводимо лінію дороги та тротуару. Ось так. Зафарбовуємо тротуар коричневою фарбою.
Спочатку наводимо лінії кінцем пензлика, а потім всім ворсом пензлика зафарбовуємо. Тепер приступаємо до малювання самих будиночків. Будинки у нас прямокутної форми. Малюємо прямокутник кінцем пензлика. Другий будиночок низький буде. І наступний теж високий будинок, висотка. Домальовуємо по краях ще будинки. Так, тепер кінцем пензлика зафарбовуємо те, що намалювали. Звичайно, ви можете вибрати фарбу любого кольору. Мені заманилось так. Домальовуємо, дофарбовуємо. Гарно, коли на вулиці різнокольорові будинки. Ви можете намалювати різнокольорові будинки. Накладайте лінії одна до одної, не пропускайте фарбу. Ось так. Добре, вийшли в нас такі будиночки. Малюємо дахи на будиночках. Так, вимиваємо. Тепер намалюємо дорогу чорного кольору, доки наші будинки будуть підсихати, щоб ми змогли намалювати віконця, малюємо дорогу. Я знаю, що ви в мене молодці, вмієте вже гарно працювати, добре малювати. Обов'язково промакуйте зайву воду. Так, набирайте побільше фарби і будемо на дахах малювати ось такі антени.
Ось так. Коли будинки підсохли, намалюємо знов коричневою фарбою ось такі прямокутні двері. Обов'язково, діти, дивіться, щоб фарба підсохла на будинках, щоб вона не розпливалася. Ось двері в будинках. Наводимо по краю будиночок кінцем пензлика, виділяємо його. Так, а тепер між будинками намалюємо дерева. Стовбур коричневою фарбою кінцем пензлика. Тепер будемо крону малювати. Ось такий овал. Яке дерево нагадує? Тополя, так? Ось так. Так. Тепер міняємо пензлик і білою фарбою намалюємо розмітку на дорозі. Навіть пішохідний перехід. Використовує прийом примакування, малюємо вікна. Ось так. Намагайтеся, щоб вікна були один напроти одного в лінійку, як у житті. По вікнах ми рахуємо поверхи будинку. Тому скільки у вас віконечок, стільки поверхів у будинку.
Ось в другий бік можна підмалювати віконці, підрівняти їх. Ось так швидко ми намалювали вікна. Тепер розділяємо двері. Так, малюємо ручки. Тепер кінцем пензлика промальовуємо хмарки блакитного кольору. Таке небо в нас виходить. Ось така вулиця вийшла в мене. Трошки підмалюємо дерева. Друзі, пропоную вам намалювати або наклеїти машини на дорозі, сонечко, і у вас вийде гарна вулиця нашого міста. Наприклад, ось так. А на сьогодні це все. Дякую вам, діти, за увагу. До зустрічі!